У Нововолинську днями піймали дуже наївного злодія. Той обікрав магазин і обмінник валют. Схоже, навіть не підозрюючи, що його знімають камери відеоспостереження. З власних джерел 12 канал отримав запис, який ви саме зараз маєте змогу бачити на екрані. Зверніть увагу, як неспішно і зовсім не ховаючи обличчя від камер, поводить себе злодій. Тож не дивно, що поліція дуже швидко з'ясувала особу крадія. Знайшли його теж швидко, допоміг кінолог з собакою. З'ясувалося, що 25-річний злодій невдаха лічені дні тому, а саме в кінці листопада, тільки-но звільнився з в'язниці, де відбував покарання за аналогічні злочини. І от взявся знову за старе. У ніч на неділю, 4 грудня, ломом віджав металопластикові двері, заліз у приміщення, де був магазин і обмін валют, з касового апарату магазину витяг 2000 гривень. Цього здалося йому замало, тож прихопив з собою 6 пляшок алкоголю. Потім вдерся у пункт обміну валют, саме цей момент ви бачите зараз на екрані. Там поцупив 500 гривень, які належали працівниці обмінника. Чому не ховав обличчя від камер, чи то не підозрюючи про їх існування, чи маючи намір повернутися в звичну тюремну камеру, наразі невідомо. Та, схоже, таки повернеться. Адже за скоєні злочини йому загрожує позбавлення волі терміном від 5 і до 8 років.